Вітаю, друзі! Маємо двадцять друга нуль нуль на годиннику. І ми з вами сьогодні будемо проводити розіграш нашої акції «Шалений червень». Так, е- списочок я вам показувала. Е- пройдемось по ньому ще раз. Зараз я зорієнтуюся, тому що сьогодні якийсь дуже в мене активний день. Бачите самі, що розіграш проводимо аж о двадцять другій нуль нуль. У нас такий вечірній, скажімо, <laughs> променад. Але то нічого страшного. Сьогодні в нас найдовший день, найкоротша ніч, тож можемо собі дозволити. Нагадую, що наша акція тривала з першого по двадцяте червня. Приймали усі замовлення і клієнтські, і партнерські на суму від тисячі гривень. І, відповідно, ми сьогодні з вами розіграємо три цінних призи. Це буде форма для приготування, така класна, керамічна, буде електрочайничок, який потрібен, скажімо, в кожній сім'ї, і буде заглибний блендер, Bosch, для того, щоб ви могли приготувати собі смачне пюре, смачну, скажімо, якісь смузі. Зараз якраз у нас літо, багато фруктів, ягід. І, відповідно, я думаю, що він стане, цей блендер, в нагоді кожній господині або господарю. Так, маємо двісті вісімдесят п'ять учасників. Сьогодні ми з вами спробуємо побавитися в рандом онлайн. Я тут знайшла random точка org. Так, трішечки вам розширю, щоб ви бачили. Маємо від одного до двохсот вісімдесяти п'яти. Так, і зараз ми з вами виберемо переможця, який отримає форму для приготування, для запікання. Нагадую, що в нас вже традиційно з акції в акцію є правило, що якщо та сама людина отримує два номерки переможних, то ми, відповідно, переграємо другий номерочок, щоб всі могли прийняти участь і отримати свій приз. І так, почнемо ми з е, простішого, підемо до складнішого. Тож обираємо переможця, який отримує форму для приготування. І ним стає номер п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. Так, повертаємося до нашого списочку і бачимо, що номер п'ятдесят чотири. Так, я вже проскочила. Федоренко Оксана. Оксаночко, наші найщиріші вітання, ви вже не в перший раз виграєте. Тож, і цього разу маєте фарт. Вітаємо! Повертаємося до нашого списку і тепер розіграємо електрочайничок. Класний, крутезний електрочайник. І його отримує Номер двісті десять. Так, двісті десять. Повертаємось до списку. Хто ж у нас номер двісті десять, двісті десять? Це в нас є Кдимець Тетяна. Підозрюю, що це клієнт, тому що, ну, не пам'ятаю, або дуже-дуже новенький партнер. Тетяночко, найщиріші вітання, приз ваш. І, відповідно, як то кажуть, дай Боже, щоб був не останній. Ну і тепер виберемо власника блендера заглибного Bosch. І ним стає номер. Так, всі затамували дихання. Ой, всі хочуть блендера, я теж. Ну, нічого, обираємо. І ним стає номер двісті шістдесят п'ять. Ну, хтось вже знає, що він виграв. Зараз вертаємося до нашого списочку і бачимо, що двісті шістдесят п'ять Придатко Діна. Діночко, наші вітання. Не перший приз, не перший раз. Активність, як то кажуть, завжди винагороджується. І так, маємо трьох переможців. Дівчатка, чекаю ваші адреси в приват. Постараюся завтра вам відправити подаруночки, якщо сьогодні встигнете скинути. Ну, а якщо ні, то тоді, як то кажуть, ми з вами це погодимо. Всім решта дякую за вашу активність, за ваші замовлення. Ви все одно, як завжди, як то кажуть, в плюсі, тому що якісна продукція, вона, вона завжди якісна і вона завжди корисна. Нагадую, що це була акція «Шалений червень». З вами була я, Мирослава Кондратюк. Мирного вечора, спокійної ночі і нових планів на літо. До наступних акцій!